З нагоди Дня міста та початку навчального року у волонтерському центрі «Шостка-Добро» вже четвертий день поспіль триває благодійна акція «Замість букета квітів – РЕБ для тринадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади». Протягом цього часу до акції активно долучаються шосткинці, зокрема, навчальні заклади, школярі, їх батьки та небайдужі містяни, аби отримати подарунок та зробити добру справу, допомогти військовим.
Кожна копійка, кожна гривня, кожний донат сьогодні дуже важливий, і ви можете на пам'ять мати і ось такий прапор законсервований перемоги, і шкільне приладдя, і цікаві цукерки, і те, що потрібно з побутової предметів. І таким чином буде на пам'ять подаруночок і донат для військових.
Це безпрограшна лотерея, в якій виграє кожен, хто візьме участь, зазначає пані Світлана.
Ми звертались до підприємців міста, вони зараз завжди, завжди відкликаються на наше прохання з задоволенням, і тому ось такий розіграш відбувається. Ну, а, звичайно, ось ці, наприклад, прапори ми шиємо самостійно, і це від нашого волонтерського центру. І коли виграють цей лот, то, то особливо бачимо, як люди посміхаються і задоволені таким подарунком.
Вже понад двісті лотів виграно, близько ста поки що залишається у стінах волонтерського центру «Шостка-Добро». Але саме ви можете встигнути їх отримати, зробивши донат у розмірі ста гривень. Волонтери чекають на вас п'ятого вересня з дев'ятої до шістнадцятої години у волонтерському центрі «Шостка-Добро» за адресою Садовий бульвар, одинадцять.